Гра «Кому потрібне сонечко». Доброго дня, дітки! Наша земля прекрасна, красива. Усі ми просимо сонечка і тепла. Дітки, кому сонечко дарує своє тепло і світло? Сонечко потрібне кому? Сонечко потрібне тваринам. Кому потрібне сонечко? Рослинам. Сонечко потрібно кому? Комахам. Сонечко потрібно кому? Птахам. Сонечко потрібно кому? Людям. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце золотава зірка сонце. До побачення, малятка, до наступної зустрічі!